Значить, духовна людина носить, шукає добро в своїй думці, а не в тілі і не поза тілом, а в думці добро. Якщо Бог джерело всякого добра, значить, кожну думку, яку я в собі знаходжу, в ній є Бог. Бо Бог істочник добра. А так як Бог є дух, то Слово є дух. Євангеліє Івана 6,63. Слово є дух. Дух і життя. Слово є дух. В іншому місці в дусі ходіть. Тобто тримайте в думці своїй добро. Коли я говорив вам, що коли я маю добро поза собою, я визиваю в собі страсть, зло. А коли маю добро в думці, я маю зло в собі тоді? Що думка робить з моїми почуттями? Заспокоює, укріпляє, оживляє. Можна сказати, що думка – це вогонь, а серце – желізо. І коли цей вогонь благомислія, чим більше я вдумуюся, розсуду, аналізую і впускаю цю думку, цей промінчик до сердечка. Бо чим більше ти роздумаєш, тим більше воно до серця доходить. Серце становиться від того вогню що? Розігріватися. Становиться теплішим, легше, чи після молитви, ще легше. Значить, коли я буду старатися вникати в молитву, наприклад, ми молимося найперше, таке мені подобається молитва Царю Небесний. Перші слова його цієї молитви. Царю Небесний, утішитель, душе істини. Ти всюди є і все наповняєш. Прийди і вселися в нас, і очисть нас від всякої скверни. Звідки починається осмислення зла в своєму серці, сквер в своїй душі, мертвоту в своїй душі, холодність в своїй душі. І за чого холодність? І за роботи буде холодність на душі, переживання, страхи. Що робить серце?
Коли через роботу, через обставини каменіє душа страхами, смутками, тривогами, я можу тоді любити своїх вже близьких? Не можу. Бо це все внутрі. Тому я осмислюю зло в собі. А душевна людина чи тілесна, де бачить зло? В собі чи поза собою? Ну, ми говорили, що тілесне мислення, воно зв'язане з нашим тілом. Якщо тілові добре, людина на 10-му небі. Якщо болячка тільки чіпляється, людина вже все. І тоді людина починає нарікати, да, шукає лікарів і так далі, щоб спасти тіло. Душа співстраждає тілові, мучиться разом з тілом болі, передаються почуття і так далі. Якщо на роботі щось не так, щось від дитини йде не так, поза тобою, це знову переходить на емоцію. Смуток, тяжість, болі, тривога. Но чи ми з вами, коли зло входить в нас, чи ми так само переживаємо за душу, як за тіло, коли зло входить в нас? Чи ми звикли вже до зла всередині? Коли входить зла, замість того, щоб прийди і вселися, і очисть мене від всякої скверни, тобто визволи цієї болячки, депресії, смутку. Що я роблю? Я ж то злюся по справедливості, хай тому так буде. Хай моя душа кипить, но я докажу правду. Ну як без справедливості? Що тут і починається? Він не осмислює, що страшніше, зло, що вбиває душу, чи зло поза тобою? Вбиває душу. Що цінніше, душа чи світ? Душа. Що Ісус сказав? Помните з Євангелії? Цікаві слова. Що з того, що ти здобудеш світ, а втратиш душу? Що в цих словах є важливо? Що Він підняв душу вище світу.
Він сказав, Ісус, що з того, що це здобудеш весь світ, а втратиш душу. Душа – це ти. Коли входить зло, ти втрачаєш душу? Втрачаєш. Значить, що я не осмислюю, що я вбивця власної душі і за обставин, і за відносин. А хто є вбивцем наших душ? Душогубить? Диявол. Значить, в думках, в яких є зло невидиме, там вже не Христос, там душогубець, там диявол. І він має владу над тобою. Но якщо він пробилася маленька дирочка, головне, щоб одну думочку тільки прийми зла, одну думку зла прийми, далі воно саме розгориться. Одну іскру. А плам'я саме, він тільки дмухне потім, і воно вже всередині розпалилося. І ця емоція, в цю емоцію входить зло, і це плам'я разом з тим емоцією забирає розум. При емоції, кажеться, більшого звіря немає, як той придурок. Пробачте мені за таке слово. Я готовий його розірвати. Це емоція. Людина говорить необдумано. Коли трошки все це зло трошки починає уходити, відпускатися, починається відходити, людина починає приходити до себе, свідомість. І він тоді починає вже, що як побитий собачка, відчуває, що чи м'ясо з'їв. Вже йому тоді якось і неудобно вже. Прийшов до себе, він розуміє, що він побив горшки. Ну назад їх не поклеїш. Ми не раз при такій емоції можемо наробити дуже багато біди. В сім'ї, у самими близькими. Дуже багато наробити біди може. Тому ми з вами маємо боятися більше те зло, що вбиває душу. Тобто боятися собі зло. Тобто в думці своїй боятися більше зло, як зло в світі, І зло навіть на фізичному, і то не так страшне зло, як душі зло. Но це треба осмислити. Це треба осмислити. А для того, щоб осмислити, я хотів би розпочати зараз з вами. Виключи, я зараз хочу телефон там відключу зараз. Дякую вам.